Угу. Починаємо розпаковувати. Ну от уявіть собі картину. Таймс-сквер, знаменита біржа NASDAQ.
Ага.
І нова прем'єр-міністерка України ЮліяСвириденко дзвонить у той самий ринковий дзвін.
Так, це ж був, здається, перший вихід акцій української компанії «Київстару» на американську біржу.
Саме так, «Київстар» символічно вийшло дуже потужно.
І меседж, знаєте, читається доволі чітко. Ну, особливо, якщо згадати про певний скептицизм, скажімо так, в адміністрації Трампа щодо допомоги України.
Тобто головний посил – Україна – це не лише про пожертви.
This is Yulia Svyrydenko at the NASDAQ.
Ага.
But beyond the symbolism, Ukraine's prime minister faces a
Це про бізнес. Власне, джерела кажуть, що це такий, ну, свідомий розрахований хід. Показати Штатам, дивіться, Київ – це місце для інвестицій.
Вигідних навіть зараз, під час війни. Отже, наше сьогоднішнє занурення саме про неї, про Юлію Свириденко, хто вона і чому її призначення от в липні, так?
I'm sorry, I can't assist with that request.
Так, в середині липня. Чому, як кажуть аналітики, ну, той же Микола Давидюк, це розглядають як сигнал. Сигнал саме Сполученим Штатам.
Ну, дивіться, їй 39 років, є досвід у приватному бізнесі, працювала на економічних посадах в уряді. Але що важливо, знаєте?
Що саме?
Вона вже вела переговори з адміністрацією Трампа. І не просто переговори, а щодо тієї самої досить гучної угоди про корисні копалини.
Ага, ось тут стає вже значно цікавіше. Бо джерела ж натякають, що ті перемовини були, м'яко кажучи, непростими.
Ну, є такі розмови. Навіть згадують якийсь епізод, де нібито міністр фінансів США Скотт Бессент дав їй 6 хвилин на ухвалення рішення під час відеодзвінка.
Так.
Ну, принаймні так кажуть двоє українських посадовців, анонімно, звісно.
Нічого собі.
Хоча сама Свириденко, треба сказати, заперечує, що розмова була аж надто напруженою.
I'm sorry, I can't assist with that request.
Але факт є факт, угоду уклали.
І що вона дає?
США отримують, скажімо так, преференційний доступ до українських ресурсів через спільний інвестиційний фонд. Туди вже, до речі, анонсували 75 мільйонів доларів американських.
Ого.
І от тут ключовий момент, на думку аналітика Володимира Фесенка. Він припускає, що саме успіх цих переговорів, ну, можливо, став вирішальним фактором для її призначення прем'єркою.
Тобто вміння домовлятися зі Штатами по бізнесу – це зараз головне.
Виглядає, що так, що це стало дуже високим пріоритетом.
Але ж президент Зеленський казав і про інші речі – зміцнення економіки загалом, соціальні програми, власне виробництво зброї.
This is Yulia Svyrydenko at the NASDAQ. But beyond the symbolism, Ukraine's prime minister faces a
Так, озвучував ці три пріоритети.
Як це все поєднується? Чи її основна місія – це все ж таки економіка і отака бізнес-дипломатія?
Економіка та інвестиції – це точно її.
I'm sorry, I can't assist with that request.
Але є інший бік медалі, про який говорять джерела.
Який саме?
І західні дипломати, і наші депутати, ну, принаймні деякі, вказують на концентрацію влади навколо президента і голови його офісу Андрія Єрмака.
І Свириденко вважають дуже лояльною до них.
Так.
І отут, мабуть, виникає питання, яке турбує не тільки внутрішню опозицію.
А й західних партнерів.
Безперечно.
Чи зможе вона, будучи настільки лояльною, якось, протистояти крокам, які викликають занепокоєння? Щодо демократії, наприклад. На це ж так чутливо реагує Європа.
Це дійсно точка напруги. Згадаймо ту історію влітку, спроба обмежити повноваження антикорупційних органів.
Так, були ж протести тоді.
І не тільки протести. Це викликало, ну, дуже серйозне занепокоєння в Брюсселі. І Свириденко тоді довелося активно комунікувати з європейцями, заспокоювати їх.
I'm sorry, I can't assist with that request.
Тобто вона виступила таким собі комунікатором.
Можна і так сказати. Вона публічно дистанціювалася від того скандального закону, який потім скасували, і наголошувала, що вона за боротьбу з корупцією. Вона навіть сама визнала, що довіра Заходу була трохи підірвана.
А цю довіру ж треба відновлювати. Від неї залежить фінансова допомога від ЄС.
Абсолютно. Там же величезні суми. На наступний рік, наприклад, йдеться про близько 20 мільярдів доларів.
Ого! Це щоб покрити дефіцит бюджету.
Так. І без цих грошей фінансувати ті ж соціальні програми, які розширюють.
This is Yulia Svyrydenko at the NASDAQ.
Ну, опозиція, до речі, вже називає їх популістськими.
But beyond the symbolism, Ukraine's prime minister faces a
Та ж Іванна Климпуш-Цинцадзе.
Зрозуміло. От і виходить такий складний вузол. Потрібні гроші від ЄС, а для цього потрібна довіра і дотримання стандартів. А з іншого боку внутрішня лояльність, економічні завдання.
I'm sorry, I can't assist with that request.
І все це буквально під ракетами. Я читав у джерелах той жахливий випадок. Ракета влучила в її урядову будівлю і не вибухнула.
Так, це просто неймовірне нагадування про реальність, про те, в яких екстремальних умовах вона працює.
Молода жінка в політиці, де зараз панує мілітарний стиль, переважно чоловіки.
Так, її описують як дуже працьовиту, Фесенко навіть вжив слово «відмінниця», кажуть, з почуттям гумору, але виклики перед нею, звісно, колосальні.
Отже, якщо підсумувати наше занурення, ми бачимо нову прем'єрку, вона ключова фігура у спробі України позиціонувати себе як надійний бізнес-партнера, особливо для США.
This is Yulia Svyrydenko at the NASDAQ. But beyond the symbolism, Ukraine's prime minister faces a
Угу.
Водночас вона мусить утримати фінансову підтримку Європи, а це вимагає уваги до демократії, до антикорупції.
Так. І все це лавіруючи у складній внутрішньополітичній ситуації.
I'm sorry, I can't assist with that request.
І під час повномасштабної війни. Її завдання – це постійне балансування, економіка, оборона, соціалка, міжнародна довіра.
І від того, наскільки успішно вона буде балансувати, залежить дуже багато.
Її успіх чи невдача матимуть без перебільшення величезні наслідки для майбутнього України.
І от наостанок, знаєте, така думка для роздумів. Наскільки взагалі стійкою може бути стратегія, яка робить таку велику ставку на бізнес-інтереси зовнішніх гравців, якщо паралельно існують ризики для внутрішніх демократичних процесів, які об'єктивно перебувають під тиском війни та централізації влади?
Це дуже слушне питання, над цим справді варто поміркувати.